Петро Порошенко, Петро Олексійович Порошенко оголосив, що буде обиратися на пост президента, якщо вибори будуть оголошеними. Йду, не йду. А мені це нагадало колись рік, це, напевно, дві тисячі дев'ятнадцятий новий рік, входження в новий дев'ятнадцятий рік, коли на каналі один плюс один ми очікували звернення президента України чинного, як це традиційно, але з'явився Володимир Олександрович. І тоді він розповів про те, що є три шляхи жити громадянам, і він обирає третій шлях. Він його обрав, а ми обрали його. Я не сумнівався ніколи, що Петро Олексійович спробує ще раз обиратися. Я це передбачав іще місяць тому, коли жартував, що там можуть обрати Трампа і там, напевно, оберуть, а у нас можуть обрати назад Порошенка. Так от, я вам раджу підписуватись на таких людей, як я, для того, щоб потім, потім, коли такі вибори будуть, ви не сказали, що нема за кого голосувати. Просто ми не знаємо. Такі люди просто не публічні. Немає можливості їм знімати серіали, фільми, немає можливості їм купувати свої канали, а, мати свої п'яті, сьомі, наші і так далі. Їх просто не знають. А потім ми голосуємо за ту людину, за тих людей, які просто є в інформаційному просторі, тому що інших ми просто не знаємо. Телеграм в шапці профілю, там те відео Володимира Олександровича про три шляхи. Там відео Петра Олексійовича нинішнє, як він збирається йти в президенти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, за кого з них двох ви б сьогодні проголосували. Ну, або за третій варіант. Просто поставте три. Ну, або напишіть прізвище. За кого ви готові були би проголосувати, якби вибори відбувались зараз. Але згідно, адже згідно Конституції, якби не військовий стан, у нас зараз би були б підготовка до другого туру виборів. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб потім не сказати, що немає за кого.